Мене звати Наталія Умеренкова, я практикуюча психологиня і працюю з військовими і їхніми родинами понад десять років. Сьогодні ми будемо говорити про те, як підтримувати комунікацію з військовими, що варто враховувати і чого не варто робити у спілкуванні з людьми, які мають бойовий досвід. Перш за все, це повага. Повага може бути набагато простішою, ніж ми думаємо. Це доброзичливий погляд, усмішка, це прості речі, які ми можемо зробити для людини, яка захищала нашу країну. Це може бути просто дати можливість в черзі стати першим. Це може бути просто якась дія, де ти можеш допомогти і пояснити, як зробити ту чи іншу справу краще. Будь-які речі, які є абсолютно людські і які є в житті кожного дня. Що не варто робити по відношенню до ветеранів? Не розпитуйте про військовий і бойовий досвід, якщо людина сама про це не розповідає. Не кожен, хто воював, готовий про це говорити. Не розпитувати – це теж проявляти повагу. Але разом з тим будьте готовим вислухати, якщо людина розповідає і ділиться про свої переживання з вами. Навіть якщо ця розповідь триває декілька разів і, можливо, ви вже раніше цю історію чули. Точно не варто запитувати такі питання на кшталт, чи ти вбивав, чи було страшно, а коли закінчиться війна. Ці всі питання дуже-дуже є непростими, і у всіх на них може бути дуже різна реакція. І тут важливо також мати повагу до того досвіду, в якому людина була. Тому що війна – це завжди виклики, які проходить людина кожного дня, коли вона перебуває на передовій. Точно не варто в розмові, е, говорити людині про те, що це ж був твій вибір, е, зрештою ти нормальні гроші зміг отримати, і, власне, ну, ніхто ж не винен, що так сталося. Ці речі точно не є про повагу, тому що людина з плином часу може змінювати через різний досвід, через різні емоційні стани, може змінювати свій стан і ставлення до свого вибору, враховуючи ті обставини, в яких вона могла бути. Також дуже важливо не бути в ролі суперексперта в такій комунікації. Якщо у вас не було саме такого досвіду, який є у людині, точно не потрібно говорити «так, так, я тебе розумію, я це чув по телевізору, або в інтернеті, або мені друг про це розповів. Це я прям дуже чітко розумію, що ти кажеш, і дуже-дуже добре усвідомлюю всі виклики, з якими ти мав змогу зіштовхнутися». Це точно не той досвід. Якщо у вас не було такого досвіду, не варто говорити про те, що ви розумієтеся на ньому.
Якщо людина почала розповідати вам свою історію, намагайтеся вислухати, не перебиваючи. Якщо вже історію вам довірили, це про довіру, не нехтуйте нею. Дійсно, може бути не просто вислухати історію, але спробуйте. Якщо у вас у самого піднімаються емоції, бо історія непроста і вам складно її чути, будь ласка, потурбуйтеся в цей момент про себе, згадайте те, що вам може допомогти витримати ці емоції. Можливо, хтось рахує всередині до десяти, хтось відчуває, як його стопи стоять на підлозі, або у вас, можливо, в цей момент є склянка в руках чи ручка, зверніть на це увагу. Тобто дозвольте собі споратися з тими емоціями, які тут і зараз ви відчуваєте, але спробуйте дослухати історію, яку вам довірили. Можливо, людина вперше взагалі комусь розказує цю історію. І тому дуже важливо, якщо ви чуєте не вперше, не говорити про те, так, так, ти вже це говорив, да-да, я пам'ятаю, це, власне, про ось цей досвід. Не потрібно цього робити. Коли людина проговорює свій досвід, вона наче по-новому усвідомлює, що вона це пережила і цей досвід в минулому. Тому дуже важливо давати можливість таким чином мозку, наче перетравити цю інформацію і перетравити цей досвід. І таким чином в результаті людина може відчути полегшення, довіривши вам свою історію. Після завершення розповіді, якою б складною вона не була, не потрібно говорити «жах», «о Боже», «як ти взагалі вижив» або інші фрази на кшталт цих. Краще висловити вдячність до людини за те, що вона з вами про це поділилась. Скажіть дуже простими словами про те, що я дякую, що ти зараз зі мною про це поділився. Мені дійсно це важливо. Головне, щоб ці слова звучали щиро. В будь-якому випадку все, що ви хочете сказати в підсумку, скажіть чесно і щиро. Тому що якщо ви будете робити якісь наіграні фрази, які дуже коректні і дуже правильні, людина відчує нещирість, і контакт, який ви налагодили, він буде порушуватися. Тому говоріть все, що ви відчуваєте, вдячність, повагу, вдячність за довіру, вдячність за те, що людина розповіла цю історію, щиро і чесно. Це важливо. Якщо ви працюєте у стаціонарному просторі і розмова відбувається у вас в кабінеті або просторі, де ви працюєте, потурбуйтеся, щоб поруч біля вас на столі були серветки і щоб у вас завжди в зоні доступу була вода і стаканчики, які ви можете запропонувати людині. Може статися так, що, розповідаючи свою історію, людина може відчувати надмірні емоції, які в результаті можуть вилитися у сльози. Це дуже природня реакція, коли організм відчуває напругу, реагувати через сльози, наче скидаючи напругу. Але разом з тим не потрібно в перший момент, коли людина почала плакати, пропонувати серветки або воду. Не потрібно, тому що в цей момент людина має змогу переварити свої емоції, скинути напругу, яку вона зараз відчуває, і це допоможе їй краще почуватися. Разом з тим, ви можете запропонувати воду, але робити це таким чином дуже природньо, запитавши, чи можу я запропонувати вам води. І людина може погодитись, може не погодитися. І ми маємо прийняти будь-яку відповідь. Так само, в певний момент часу, але не з самого початку, ви можете запропонувати серветки, які стоять на столі. Разом з тим, потурбуйтеся, щоб серветки стояли так, що коли людина поруч вас сидить, вона побачила ці серветки і могла сама до них дотягнутися. Але якщо ви бачите, що людина їх не бере, а вже пройшов час і вона продовжує плакати, ви можете дуже спокійно запитати, чи запропонувати вам серветки, або просто сказати, тут є серветки, якщо потрібно, можете скористатись. І будьте дуже спокійні в тому, що людина може скористатися вашою пропозицією або не скористатися. Іноді може бути так, що людина просто витирає обличчя руками, щоби, можливо, показати, що вона сама справляється тут і зараз, і їй не потрібна додаткова допомога. І це теж дуже-дуже нормально. Якщо під час розмови у вас теж виникають складні емоції, і вам теж хочеться плакати, і раптом вам не вдалося зрегулювати свій стан, ніякі техніки самодопомоги в цей момент не згадалися або не допомогли, таке теж може бути. Будьте спокійні в тому, щоб сказати в результаті, що ти знаєш, ця розповідь, вона не залишила, як ти бачиш, і мене байдужою. Я дякую тобі за довіру, що ти поділився зі мною цим досвідом. Повага дуже тісно пов'язана з вдячністю. Завжди дуже непросто подякувати захисникам, чи ти в публічному просторі, чи навіть на своєму робочому місці. Може бути незручно підібрати якісь слова, або може відчуватися стан, що наче ніяково і тебе можуть не зрозуміти, або твою вдячність можуть не прийняти. Особливо, якщо колись хтось сказав, немає за що мені дякувати, або ти знаєш, мені ваша вдячність не потрібна, так, я хочу, щоб були живі мої побратими. І після такого досвіду може бути така внутрішня неготовність подякувати. Але дякувати важливо. Важливо кожного разу, коли ми маємо таку можливість, тому що саме завдяки захисникам, воїнам, які сьогодні боронять і боронили нашу країну, наша країна продовжує бути і існувати. Як можна подякувати? Останні роки в публічному середовищі дуже активно популяризується жест вдячності з прикладанням руки до серця. Але важливо сказати, що не всі військові, не всі ветерани знають, що цей жест означає. Тому ви можете бути впевнені, що ви подякували, а вас не зрозуміють. Тож, якщо є така можливість і ви раптом дякуєте в такий спосіб, додайте слово «дякую», кивніть, подивіться в очі, не відводьте погляду. Це теж вже буде говорити про вдячність і принаймні ви будете відчувати, що ви зробили те, що хотіли зробити.
Подякувати і звернути увагу захисника на те, що вам не байдуже. Якщо ви маєте розмову з ветераном або військовим і хочете подякувати, і вам ніяково, скажіть це щиро. Якщо дозволите, я би хотіла вам подякувати. Я не знаю, як ви до цього поставитесь, але для мене, як для людини, яку ви захищаєте, яку захищають всі наші військові, дуже важливо сказати слова вдячності. Це має звучати щиро, від серця, і тоді ці слова будуть прийняті дуже-дуже привітно. Наприклад, ви подякували, але вашу вдячність прийняли неоднозначно. Можливо, ви почули у відповідь «Та мені немає за що дякувати, я лише підвозив їжу», або «Я взагалі лише в тилу», або «Ви не знаєте, чого вартує ваша вдячність». Тобто будь-яка відповідь може бути як така, що людина говорить, що вона не готова до слів вдячності. Як доречно відреагувати в такий момент? Дуже спокійно ви можете сказати про те, що дійсно ви краще знаєте ваш досвід служби, ви краще знаєте, що варто, а що не варто. Але разом з тим я висловлюю вдячність, тому що ви точно долучені до захисту країни, а для мене це важливо як для людини, яка живе в цій країні і яка завдячує кожного дня захисникам за цю можливість. Якщо це ситуація, де ви не впевнені і почуваєтеся ніяково, але дуже хочете подякувати, що абсолютно природньо, можете просто сказати: ви знаєте, я не знаю, якими словами і як було б краще сказати, але я би дуже хотіла вам подякувати. І це буде чесно, щиро, і людина це відчує, і точно з високою вірогідністю вона прийме вашу вдячність. Часто виникає питання, коли саме дякувати. Відповідь дуже проста – коли доречно. Коли ви відчуваєте, що ось тут є нагода, можливо, в якийсь момент, в якійсь частині розповіді, в якомусь контакті, там, де ви готові подякувати, подякуйте. І завжди можна сказати таку фразу про те, що якщо дозволите, я би хотіла вам подякувати. І це дуже нормально, навіть якщо людина скаже за що або навіщо, ви завжди можете сказати про те, тому що я вважаю, що ваш внесок в захист країни є важливим, і я вам дякую за це. Але разом з тим важливо залишати за людиною право вибору. Коли ми переживаємо будь-який стрес, в цій ситуації в нас втрачається відчуття контролю, ситуація вже сталася, ми мало що можемо контролювати, в нас дуже обмежений вибір, у нас іноді складається враження, що ми нічого не можемо зробити, в нас немає вибору, як діяти, і це призводить до складних емоційних переживань в конкретний момент часу. І в будь-якій ситуації кожен з вас може згадати таку ситуацію, коли ми хоч якось маємо вибір, хоч якось повертаємо собі контроль, нам стає легше. І таких прикладів є безліч. Тому в комунікації, коли ми даємо людині вибір, ми не лише проявляємо повагу, ми разом з тим повертаємо відчуття контролю. Дуже простий приклад. Ми можемо запропонувати воду в будь-який спосіб. З одного боку, ми можемо сказати, будь ласка, візьміть води, і, як ви чуєте, тут немає вибору. Так? Ви наче просто пропонуєте.
З іншого боку, ви можете сказати, чи можу я запропонувати тобі води? І людина може погодитись або не погодитись. І таким чином, навіть тут, в побутовому моменті, ми повертаємо людині вибір. Людина, яка була в умовах бойових дій, в умовах загрози життю, дуже часто були ситуації, де вибору було мало і потрібно було діяти швидко, в емоціях, які були в той момент часу, і дуже-дуже зважувати кожен крок дуже-дуже швидко. І вибору у війську, у армії дуже-дуже мало. Якщо ви надаєте будь-яку послугу, чи послугу супроводу, чи будь-яку іншу консультацію, яка передбачає перескерування до іншої інстанції, будь ласка, перш за все, запитайте людину, як би вона хотіла, щоб ви перескерували її. Наприклад, як вам буде краще, щоб я вас сконтактувала з цією людиною? Надати вам номер телефону і ви зателефонуєте, чи передати ваш контакт людині і вона вам зателефонує. І людина може вибрати. Хтось скаже, краще я сам, а хтось скаже, я буду вдячна, якщо ви дасте мій контакт і мені зателефонують. І нехай скаже, що це від вас. І таким чином ми даємо людині вибір в цій ситуації, повертаємо контроль навіть в таких побутових поточних моментах. Друга річ, яка є важливою, взяти дозвіл про те, щоб уточнити, чи людині вдалося сконтактувати і завершити своє питання, чи не вдалося. Якщо вам важливо уточнити, чи вирішила людина своє питання, будьте готові до того, що людина може забути випадково вам про це сказати, навіть якщо ви домовилися. Тому при зустрічі, коли ви надаєте контакти і узгоджуєте ось цей момент перескерування, одразу уточніть, чи ви будете не проти, якщо я зателефоную вам тоді-то й тоді-то і уточню, яка там ситуація, можливо, потрібна буде моя додаткова допомога. І це дуже нормально, якщо людина скаже так, будь ласка, або ні, я впораюсь, мені достатньо. Ми з абсолютною повагою ставимося до вибору людини. І таким чином ми даємо можливість людині жити своє життя і підсвічуємо те, що вона спроможна справлятися зі своїми викликами. Право вибору важливо надавати, тому що коли людина приймає рішення, чи вона вибирає один варіант чи інший, в неї з'являється контроль над поточною ситуацією. Коли є контроль, ми автоматично стишуємося у своїй тривожності. І це допомагає нам краще приймати рішення, краще розуміти, як нам зробити ті чи інші кроки. Більше того, коли ми самостійно робимо якийсь крок, який дозволяє нам повернути контроль, у нас всередині з'являється більше впевненості, що ми спроможні зробити наступний крок для того, щоб вирішити свою ситуацію найкращим чином. Ми таким чином стаємо трошки сильнішими в тому, щоб подолати той виклик, в якому ми є. Іноді нам може здаватися, що коли ми сказали людині маршрут, інструкцію, що треба зробити, людина має піти, зробити це, і все буде добре. І таким чином ми виконали свою задачу. І якщо людина цього чомусь не робить, ми можемо злитися і думати, чому вона це не робить, вона не хоче, вона хоче, щоб ми робили замість неї, і багато інших думок можуть у нас виринати. Будь-кого, хто таку історію має в своєму досвіді, можуть бути такі думки. Разом з тим важливо пам'ятати, може бути такий досвід людини з будь-якими травматичними наслідками, з досвідом ем, струсу головного мозку, з досвідом поранень, з досвідом посттравматичного стресового розладу, який разом з тим додає труднощів у зосередженні, у концентрації уваги. Може бути відчуття таких станів, які є при депресіях, коли в тебе абсолютно немає сили зробити той чи інший крок. І дуже часто в таких випадках лише людина, яка є поруч, яка може правильним чином супроводити, простимулювати, зробити малесенький крок, підтримати на цьому шляху, похвалити, зрештою, що цей малесенький крок зроблений. А якщо він не зроблений, простимулювати, підтримувати, щоб він був зроблений ще раз. Це вже велика-велика допомога для людини. Буває так, що той, хто поруч, той, хто може підтримати, він може спонукати і зробити набагато більше завдяки своїй підтримці, ніж людина могла би зробити сама самостійно. І дуже часто такою людиною, яка може спонукати зробити перший крок, є сім'я. Сім'я є найближчим середовищем, яке може допомогти у відновленні. Чи це відновлення під час відпустки, чи це відновлення при складному пораненні. Це середовище є першим середовищем, яке є середовищем відновлення. З другого боку, сім'я є тою місією, яка всередині військового дуже часто підтримує його в умовах бойових дій. Дуже часто це є та точка уваги, яка додає сил витримувати виклики для того, щоб повернутися додому. І сім'я є тою точкою, кому людина довіряє найбільше. Часто, коли ми проводимо з командою групові заходи для військовослужбовців, вони говорять про те, що образ дружини і дитини – це був той образ, який додавав сили вижити в найскладніших умовах. Або буває, що говорять, що побути два дні в обіймах коханої дружини – це те, що додає мені сили, відкриває нове дихання. Або коли військовий отримує поранення і після відновлення в цьому процесі, часто ми можемо почути про те, що якби не дружина, я би не знав, як би я пройшов цей шлях. Оскільки ті виклики, які я відчував фізично і емоційно, це дуже непросто. І їй було дуже непросто бути зі мною. І тому я надзвичайно ціную те, що ця підтримка була зі мною, надзвичайно ціную сім'ю. І коли ми говоримо про підтримку ветеранів і військових, ми маємо розуміти, що підтримуючи родини, підтримуючи сім'ї військових і ветеранів, ми таким чином також підтримуємо військового. І тоді, коли він служить, і тоді, коли він повертається у цивільне життя. Існує таке уявлення, що підтримка родини, підтримка сім'ї військового потрібна лише тоді, коли вона має якісь екстрені обставини. Наприклад, чи коли це зникнення, чи загибель, чи складне поранення. А коли е, дружина чи сім'я перебуває в обставинах, коли військовий здоровий і служить, то потрібна допомога чи не потрібна, незрозуміло. І частіше складається таке уявлення, що ця допомога не потрібна.
Але разом з тим, коли військовий долучається до лав армії, то викликів стає більше. Тому що в цей момент дружина, якщо є малі діти, вона стає і за тата, і за маму. Вона опікується повністю господарством, має ще при цьому працювати і також має хвилювання двадцять чотири на сім про свого чоловіка. І особливо це непросто тоді, коли через ті обставини, в яких він знаходиться, він не може вчасно вийти на зв'язок тоді, коли пообіцяв. І ці моменти не видно неозброєним оком. Ми можемо бачити зовні, як людина посміхається або спокійно веде дитину до школи, і ніхто не знає, які емоції, які переживання вона має ввечері, або чого вартує їй та посмішка. Тому дуже важливо розуміти, що є певні такі міфи про те, чому не потрібна підтримка для родин військовослужбовців. Міф перший. Якщо військовий здоровий і цілий, то ніяка додаткова підтримка його родині не потрібна. Але це не так. Факт в тому, що коли військовий долучається до лав армії, потреби стають ширшими. Скажімо, якщо в родині є двоє дітей або навіть одна неповнолітня дитина, це потребує перерозподілу ролей повністю. Якщо раніше чоловік і дружина ці ролі розподіляли на двох, то на сьогодні ці всі ролі лягають на плечі жінки. І разом з тим вона додатково ще працює, потребує часу на себе, на цей процес, щоб мати сили турбуватися про дитину, щоб мати сили підтримувати чоловіка, щоб мати сили хвилюватися, тому що двадцять чотири на сім відбувається хвилювання за те, що буде з моїм коханим, або як я буду завтра очікувати цього дзвінка знову. Ці речі, вони не є очевидними. З іншого боку, якщо додається, що є батьки похилого віку у дружини і у чоловіка, і вона тепер зобов'язана турбуватися і про них, і про дитину, і при цьому ходити на роботу, то можна тільки уявити, яким є додаткове навантаження на цю сім'ю. І це не просто так, це потребує додаткової допомоги, додаткових сил і, відповідно, додаткової підтримки. Міф два. Якщо людина не звертається за допомогою, то природньо в неї все добре і, можливо, їй допомога не потрібна. Але з іншого боку, ми знаємо, що коли є певні депресивні стани, то в цьому стані людина не готова комунікувати з іншими, вона не готова взаємодіяти з зовнішнім середовищем. І це породжує додаткове емоційне напруження, яке в результаті може спричинити взагалі соціальну ізоляцію і поглиблювати депресію. Тому потрібно розуміти, що допомога має бути проактивною через організацію додаткових заходів підтримки, через організацію груп підтримки, через залучення сімей з дітьми до заходів, які можуть бути про відновлення, про відпочинок, про турботу, давати можливість просто перепочити. Навіть якщо тут і зараз здається так, що людина не потребує допомоги, і зовнішньо вона виглядає так, що вона добре справляється. Ще один момент важливо розуміти, як іноді ми можемо дуже неправильно проєктувати свій досвід на інших. Якщо ми особисто теж маємо досвід, коли наш чоловік чи наш син служить, і ми справляємося в певний спосіб, ми можемо думати, що всі так справляються. І тому, якщо мені не треба допомога, то, мабуть, і іншому не треба допомога. Якщо я не йду, не звертаюся, значить, і іншому не потрібно звертатися. І це теж важливо розуміти, що у всіх буде дуже різний досвід реагування на цю ситуацію. І не варто один досвід поширювати на всіх. Міф три. Війна триває довго і всі вже адаптувалися, тому стресу точно вже немає. Парадокс в тому, що цей міф в тому числі транслюють і деякі військові, чиї дружини також можуть чекати третій, а іноді і дев'ятий рік поспіль. Іноді може здаватися, що якщо тут і зараз людина вже звиклася, не реагує певним чином, так як на початку реагувала, то вона вже адаптувалася і, в принципі, допомога їй не потрібна. Разом з тим важливо пам'ятати, що не можна звикнутися до хвилювання, що твоя рідна людина під загрозою. Цей стрес, він буде накопичуватися. І завдяки тому, що ми можемо якось справлятися щоденно з тим стресом, який виникає, ми можемо витримувати цей стрес тривалий час. Але це не означає, що він не має на нас впливу. Це не означає, що це не впливає на імунну систему, на наші стани, на наш стан здоров'я. Разом з тим ми маємо пам'ятати, що цей вплив є і потрібно допомагати справлятися з ним. Якщо ви стали свідком ситуації, що ви бачите, що людині непросто, вона плаче, вона має емоційні переживання, вона говорить про те, наскільки їй складно, і ви як фахівець супроводу ветерана, чи, можливо, лікар, чи, можливо, інший фахівець соціального супроводу, бачите цю ситуацію, як коректно запропонувати підтримку? Ви можете сказати дуже-дуже просто і щиро: я бачу, що вам зараз непросто в цій ситуації. Я бачу по тому, як ви про це говорите. Скажіть, будь ласка, чи дозволите мені вам допомогти в цій ситуації? Звісно, людина може відгукнутися або не відгукнутися. Точно не варто говорити про те, що давайте я вам організую психолога. Да? От так точно не треба говорити. Ви можете сказати, у нас в команді є фахівці, які можуть допомогти впоратися в такій ситуації, які допомагають впоратися з станами, коли є поганий сон або надмірне емоційне напруження. Тому що дуже непросто витримувати всі ті виклики, з якими ви зараз маєте справу. І людина може погодитися, може не погодитися з цією ситуацією. Що робити, якщо ви стали свідком, що ситуація вкрай складна, але людина відмовляється від допомоги? Важливо розуміти, кому людина довіряє.
Можливо, ви знаєте когось з рідних цієї людини, можливо, ви знаєте когось з друзів, можливо, ті, хто з нею спілкується. Організуйте комунікацію з цими людьми, висловіть своє занепокоєння і можете дуже делікатно запитати і запропонувати ось цю підтримку. Дуже часто буває так, що навіть без психологічної підтримки, але завдяки підтримці людей, які є поруч, людина починає потрошки відновлюватися, і тоді наступним кроком може бути звернення саме за допомогою до лікаря або до психолога. Не завжди першим кроком тут і зараз може бути готовність людини звернутися за допомогою. В поміч можуть бути телефонні лінії підтримки, де людина може наважитися звернутися за допомогою, розуміючи, що це конфіденційно, ніхто не знає її ім'я, ніхто не знає, з якої вона громади, ніхто не знає її прізвища. Це безоплатно, конфіденційно, і таким чином людина може поділитися своїми переживаннями і отримати, можливо, навіть якісь рекомендації для того, як вона в цій ситуації може впоратися. Доброю підтримкою для дружин і матерів військовослужбовців і взагалі для жінок з родин військових і ветеранів можуть бути групи підтримки, де є середовище людей, які мають схожий досвід, де група, яка організовується, фасилітується психологами, ця група дозволяє відчути, що ти в колі своїх. В цій групі зазвичай допомагають знизити емоційне напруження. В цій групі можна знайти людей, які тебе розуміють і з якими ти можеш далі підтримувати стосунки. Бо дуже часто буває так, що коли рідна людина долучається до лав армії, в середовищі немає людей, які тебе розуміють, маючи такий самий досвід. Наша команда, яка проводить групи підтримки дуже багато років, кожну зустріч, кожну групу підтримки ми чуємо, наскільки цінним для жінок є розуміння, що ти не одна з таким досвідом, наскільки цінним є чути історії інших і ділитися своєю історією. Ми бачимо, наскільки людям стає емоційно, фізично краще. Такі групи можуть бути у вашій громаді, такі групи можуть бути онлайн. Ви можете знати, як фахівці, які надають послуги, про організації, про команди, які такі групи організовують, для того, щоб перескеровувати і пропонувати таку можливість. І на завершення важливо сказати, що родина потребує так само поваги, як і сам військовий. Дуже часто жінки говорять про те, що їм доводиться чути такі висловлювання на свою адресу, про те, що чого тобі хвилюватися, він добрі гроші заробляє, або як ти могла його туди відпустити. І ці висловлювання дуже ображають, дуже ображають, тому що кожного дня така жінка, вона постійно між гордістю за свого чоловіка і хвилюванням за те, що він там. І це дуже непросто поєднувати ці дві речі одночасно і бути підтримкою для чоловіка в цей момент, чи підтримкою для сина в цей момент. Тому якщо ви стаєте свідками таких висловлювань, таких слів, будь ласка, включайтеся, комунікуйте і робіть все для того, щоб такі слова в суспільстві не звучали.
Важливо, якщо ви організовуєте як організація будь-які заходи, корпоративні, внутрішні чи зовнішні, крім вдячності до захисників, говорити також про те, що ми дякуємо і за внесок родин у захист країни, особливо, якщо в вашому робочому середовищі є також члени родин захисників. Не потрібно поіменно всіх називати, підсвічувати прізвища, але ви можете сказати, що в нашій команді також є члени родин захисників, і ми вдячні за ваш внесок у захист країни. Те, що ми можемо сьогодні робити, це дякувати і поважати як військових, так і їхніх рідних, і транслювати цю вдячність і повагу в суспільстві.